Дивіться, для моїх підписників тільки, тільки зараз. В мене біла п'ятниця постійно, я казав, завжди. Мій номер телефону є знизу, кого цікавить, та вітальня. Довжина її два метра п'ять сантиметрів. Е, Тут скло йде, тумбочка, ото все без телевізора, без телевізора, без посуди коштує п'ять тисяч вісімсот гривень. Ото все. п'ять тисяч вісімсот гривень, доставка безкоштовна в любе місто України. п'ять тисяч вісімсот гривень. Оце все. Кому треба, пишемо на Viber, відправка в любе місто України, в любе місто або село України відправка. Так що, кого цікавить, на цей номер на Viber пишемо, і ця вітальня їде до вас. Тумба під телевізор, полки, все, що треба, вітрина зі склом. п'ять тисяч вісімсот гривень. Хто мене знає, я говорю правду. Відправка в любе місто України, оплата після отримання.